Усім привіт! Це Владислав. Редуктори тиску являються надзвичайно важливими компонентами системи опалення та водопостачання. Стабілізація тиску холодної та гарячої води, комфорт у вашій оселі та економія води – це основні пріоритети роботи редукційних клапанів тиску. Адже надмірно високий тиск у вашій системі може призвести до виходу обладнання з ладу та невиправдано високих витрат води. До речі, підвищення тиску на одну атмосферу призводить до збільшення витрати води на 26%. Сьогодні у нас на огляді мембранні редукційні клапани холодної та гарячої води італійського виробника Caleffi, серія 533. Вона була розроблена для встановлення у невеликі, здебільшого побутові системи. Особливістю даної серії є, по-перше, корпус редуктора. Він виготовлений з латунного сплаву, стійкого до вимивання цинку. Друге, відсутність шумів при експлуатації. Третє, його компактність. Наступне – це підтримання заданого тиску як у статичному, так і в динамічному режимі роботи. Тобто робота редуктора не залежить від того, чи є водорозбір в системі водопостачання чи ні. Далі, високоякісна профільована мембрана, яка відповідає за роботу редуктора. Сам редуктор має збалансоване сідло, яке відповідає за стабільність роботи. Ну і це все. Поговоримо взагалі за будову даного редуктору. Отже, по-перше, сам латунний корпус стійкий до децинкування, латунь марки DR. Друге, регулювальний гвинт для встановлення певного значення тиску. Із заводу він попередньо налаштований на 3 бари, але його можна налаштувати від 1 до 6 бар. Наступне – це пружина, змінний картридж, корпус картриджу, корпус мембрани, сітка з нержавіючої сталі для захисту мембрани, затвор зі штоком і резинові ущільнювальні елементи. Також даний редуктор доступний як із можливістю підключення манометру, якраз він у мене в руці, так і без. Холодний, гарячий, ну і саме підключення півдюйма або 3 четверті. Максимальний робочий тиск 1-6 бар, максимальна робоча температура 2-80 градусів Цельсію для гарячої води та для холодної води до 40 градусів Цельсія. Ну і матеріал стійка до децинкування латунь марки DR. Який принцип роботи даного редуктора? Ну, це баланс між протилежно діючими силами. З однієї сторони пружина штовхає затвор донизу у напрямку відкриття протоку через редуктор. Тиск на виході з редуктора, який діє на мембрану, він навпаки створює протилежну силу, яка намагається закрити сам клапан. От. Більш детальну інформацію ви зможете знайти у нас на сайті та більшу варіант даних редукторів. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.